Добрий ранок. Вітаю вас з Різдвом. От така в Києві погода. Я йду перша. Я йду перша на роботу. Гарного всім дня, святом. Всім привіт, вітаю. Зранку йшла на роботу, була зима. Іду з роботи, уже майже весна. Все розтануло, плюсова температура. От такий майже вже захід сонця. Гарно, тепло, але все-таки зранку було якось краще, романтичніше, по-святковому, по-різдвяному, по-зимовому. А тепер до Нового року, я так розумію, буде от таке під ногами. Але, як я кажу, нічого, і це ми переживемо. Я вже вдома. Сьогодні у нас Різдво, але в державних установах не вихідний день, ми працювали. Тому я прийшла з роботи, як вже вам показувала, і хочу привітати вас усіх з Різдвом Христовим. Нехай це чарівне свято наповнить ваше життя світлом, теплом, радістю, благополуччям. Бажаю миру, добра, кохання, сімейного затишку. Нехай ангел-охоронець оберігає усіх вас від бід та негараздів. І дякую, що ви зі мною. Дякую, що дивитесь, коментуєте, підписуєтесь і підтримуєте мене і мій канал. Я йшла повз ялинковий базарчик, і от хлопці дали мені три такі гілочки соснові. Я поставила їх в вазу і навіть нічим не буду прикрашати. Нехай так стоять. От поставила таку різдвяну зірку, поклала туди всередину гірлянду, там от вона трішки світиться, так видно, коли світло виключене. І от така в мене різдвяна композиція. Сосна дуже приємно пахне, створює новорічно-різдвяний настрій. Ну і отак так ми і святкуємо. До речі, помітила, що от уже після сьогодні в Різдво почали активніше купувати живі ялинки. До цього якось, знаєте, так всі ходили, дивилися, прицінювалися, а сьогодні вже так бачу, що гарно справи йдуть у хлопців в ялинкових базарах. Так, ну, планую цей тиждень Теж, щоб у мене були відео, виходили кожного дня, можливо, навіть такі, знаєте, вечірні, підсумкові, короткі відео. Сподобався мені такий формат. Тим більше, що я можу тільки от знімати такі коротенькі відео з такими от нарізками. Хочу вам показати, що я купила для себе минулого тижня. Ну, по-перше, це купила отакий BB-крем. Заходила в Watsons, там хороша ціна була на нього, не знаю, як зараз, 146 гривень. Це Холіка-Холіка. Колись у мене був такий BB-крем, він мені подобався і подобається, тому вирішила купити замість такого тонального крему. Ну, BB легкий, але він гарно перекриває всі нерівності і гарно підлаштовується під ваш тон шкіри. Так, і ще купила от такий ліфтинг крем, це теж Корея, під очі. Іде він з ніацинамідами. Тут у нас 10, здається, 10 мл, десь було 10 грам, 10 грам. От він у вигляді такого пробника, от з таким носиком. Тут ми відкручуємо чи відломимо так. От, вирішила спробувати, що ж це за крем. У мене вже під очі крем закінчується і, ну, немає нічого на заміну, тому вирішила взяти такий, тим більше, що він був дешевий, 40, по акції 40, здається, 2 гривні. Це теж Watsons. Також вчора зробила собі новий манікюр в таких уже світлих ніжних тонах. Зробила акценти на деяких пальцях, такі от ну, блискітки, блискучий такий лак. От, і зробила собі невеличкий такий, ну як невеличкий, порадувала себе так, ну де ж тут фокус? Зробила собі подарунок на новорічно-різдвяні свята. Так, ну давай, будь ласка, хочу ж показати, яку каблучку я собі купила. Це срібло. Отак. Така от вона незвична, але дуже ніжна. І, ну, можна сказати, що не дуже і дорога. Якщо порівняти з біжутерією, яку, наприклад, продає Avon в своїх каталогах, то це ще і нормальна ціна. Там біжутерія, да, наприклад, є за 600, за 700 гривень. Оця срібна каблучка мені обійшлась 800 гривень. Так, о, зловила. Так, от така вона, бачите? Така. Ну, на телефоні всю її ніжність і красоту не передається, але вона звертає на себе увагу. Я вже її ношу і ну, звертають на неї увагу, і вже я отримала такі от компліменти. Так що от так я себе порадувала на ці новорічні свята, тому що в інших подарунків, ну, на жаль, у мене <laughs> не буде. От, так що так і живемо, так і тримаємося, і так собі піднімаємо настрій. Ну, на сьогодні, мабуть, все, дівчата. До наступної зустрічі, до завтра. Тоді, надію, що завтра в мене будуть якісь новини для вас, щось покажу, розповім. І святкуйте, хто святкує. Затишку вам ще раз, здоров'я, хорошого настрою і хорошої погоди в домі, <laughs> і не тільки в домі. Все, пока-пока, до побачення, до завтра.
Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.